Всім привіт! Сьогодні дивіться, де я зашарився. Цілий склад всяких інструментів. Тут, короче, його тонн, наверное, 10. Це все продається. Но я його брати не буду. Возьму так чуть-чуть, може, з полтони, там всяких ніштячків. Сейчас вам так покажу, не спеша. За цю всю херню мені не пишіть. Или можете писати, но предлагайте миллион денег сразу же. Вот ось, например, сепаратор. Сказали мільйон. Все, я приїхав, його забрав. Дав за нього полмільйона і собі. Вот. Короче, що я вам покажу? Тісочки, ну це кишки від тисків. То все всяка параша, редуктор якийсь. О, що воно таке? Тут процентів 70 я і сам не знаю. І той, хто продає, теж не знає, що воно таке. Якісь запчасті, наверное, со станков, гідравліка. Тут і ЧПУ станки, вон, бачите, всякі приколяси. Вот. Ну, сепаратор, я не знаю. Вроде колись мене спрашивали за нього, не знаю, будемо балакати. Що воно таке і що його їдять. Педальки, редуктор. Так, що у нас тут? Фільтра. От це що за фільтр? Хер його зна. Що воно таке? Тоже якийсь, наверное, сервопривод. Що тут оправки на фрезер. Такі ось інтересні всякі ISO, ISO 40, наверное. Вот. Це со станков. Це якась теж хер непонятна. Вот. Тут що у нас? Різці, якісь заготовки. Ну, це десь со складу його вивезли в один. От. Якісь резцедержки, кулачки. Ну, таке вже їм все, вони законтачені. Гідравліка якась. Так, що тут шайбочки, тут всякий шмурдяк. Опять пінолі. О, ось деталюшки. Що воно таке? Так. Так. Я ж кажу, можете дивитися, скидувати скріншоти. Ну, только опять-таки, миллион денег надо предлагать, потому что по-другому воно не работає. Якийсь привод. Тут гідродиць, які ножи на гільйотину. Кабани, тут сантиметра 3, наверное, толщина. Вот, ось якісь планшайби. Це, наверное, оправки на той. Як його мать його йоб. На плоскошліф, наверное. Да? Да. Вот. Ось, ви бачите, воно така от. Да, ось о, диск вставляється і шліфується. Ну, шківи то параша. У мене такі є, вони нікому не нужні. Бієння мер. Ну, уже загашений. Загашений. Хороший був. Ну, вже все. Так, педалька, якась фортунка. Или що це?
Фортунка, вали моцні. Просто конські. О, ногой поміряю, тут світу нема, трошки темно. Це пінолі з якихось, не знаю, станків, винт, колони. О. Ось якась матня непонятна, може, якась направляйка. Тоже винти. Состояние хороше. Це як не з ЧПУ, так ще з якоїсь херні. Так, тут всякий шмурдяк. Шмурдяк. Шестеренки. Дивіться, яка фреза. Йоп. Ого. У мене є такі, тільки маленькі, короткі. А це дивіться, яка матня. Ось якісь всякі здоровенні. Шестеренки, теж це, мабуть, де-то запчасті со станків, може, хто узнає. Отак гамузом все. Раз, мільйон денег. І поїхало воно. Ось якісь, це, мабуть, під шпіндель оправка. Ну і в принципі все. Тут ще покажу якісь насоси, отсоси, гідравліка, шестеренки. О, есть оргстекло таке товстюче. Тут, наверное, сантиметра полтора толщина. Отаке. Ну, там його пару кусочків. О. Стоїть тоже кучу денег. Кому интересно, пишіть, будем договариваться. Все, всім пока, пишіть на Viber.